Президент України відвідав Францію. Привід для візиту святковий. шостого червня світ відзначав вісімдесятиріччя висадки союзних сил у Нормандії, регіоні Франції. Там і відбулася перша урочиста зустріч. Це місце – одне із символів перемоги у Другій світовій війні, адже в Нормандії висадився десант союзників, які започаткували звільнення кількох європейських країн від нацистської окупації. Володимир Зеленський заявив, що дуже чекає аналогічний десант в Україні.
Впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії.
Чи буде десант союзників в Україні, передбачити складно. Але вже точно можна говорити про те, яку фінансову та військову допомогу отримав Київ від союзників у Франції.
Существует некий такой дипломатический этикет, и э, если прилетает президент э, подписывать какие-то бумаги, то э, на этом фоне должна быть передача или э, разговоры о передаче очередной, э, очередной ну, партии военной помощи.
По-перше, стало відомо, що французи передають Зе Се У винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять». По-друге, Франція вперше навчатиме українських солдатів і пілотів на своїй території.
Макрон уже объявил во Франции, что будут они формировать так называемый французский легион. Это где-то примерно пять тысяч солдат смогут готовить и полностью обеспечивать их амуницию и содержание именно французская сторона.
Це досить солідне комбо.
Это дань уважения, это адекватный ответ на, на, на агрессию Российской Федерации со стороны наших партнеров. Они, учитывая свои возможности, консолидируют внутренние резервы для того, чтобы помогать нам.
Його посилює фінансовий аспект. Зеленський і Макрон підписали одразу дві угоди про надання кредитів та грантів на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро.
Это уже почти миллиард евро. Это довольно серьезно ощутимая сумма, так сказать, по направлениям, которые важны для Украины. И я глубоко убежден, что, конечно же, эта помощь пойдет во благо.
Тобто Франція включилася на максимум, і це ще не кінець.
Мы получили действительно и дипломатические очень серьезные результаты, потому что с большим количеством международных акторов прошли, прошло в том числе двустороннее общение и синхронизация позиций. И, конечно же, военная, военная поддержка.
Допомоги буде більше, оскільки естафету фінансової та військової підтримки України підтримав президент США Джо Байден, який також відвідав Францію. Він двічі зустрічався з Володимиром Зеленським, після чого стало відомо про новий пакет військової допомоги.
Байден на переговорах із Зеленським оголосив про новий пакет допомоги на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів.
Туди увійшли ракети для П П О, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джевелін» та інші важливі військові розхідники. Наступна зупинка Джо Байдена та Володимира Зеленського – це Італія. тринадцятого-чотирнадцятого червня там відбудеться зустріч Великої Сімки. Ключовим питанням саміту буде підтримка України та притягнення Росії до відповідальності за тероризм.
Кто это придумал? Это чушь, понимаете, бред собачий.
Серед іншого, на найближчому саміті очікується схвалення плану Групи Семи щодо використання заморожених російських активів на користь України.
Действительно, страны Большой Семерки э, находятся сейчас в поиске, каким образом использовать замороженные российские активы, э, которых сейчас насчитывается порядка двухсот восьмидесяти миллиардов долларов, э, на потребности Украины.
Варіанти розглядають різні.
Либо это будет конфискация, но определенными странами, как это сейчас, например, предлагает Соединенные Штаты, либо это будет выпуск, например, облигаций, которые будут обеспечены соответствующими активами, которые находятся под арестом, либо использование прибыли.
І в кінцевому підсумку очікується рішення, яке принесе Путіну найбільший біль.
Фактически мы запускаем процесс, когда агрессор начинает де-факто компенсировать убыток э, государству-жертве, которое сейчас продолжает отбиваться от агрессии.
Не виключено, що з Італії Володимир Зеленський привезе новини ще про нові пакети військової допомоги. У будь-якому випадку, перша декада червня дві тисячі двадцять четвертого виглядає дуже продуктивною для України на всіх напрямках.